А ви знаєте, скільки коштує малина? Бо я знаю. Пішла у Велмарт. Люблю малину, каюся. Дивлюся по акції. Малина 154 гривні. Придивилась, а 154 гривні – це за 125 грам. 154 99, в общем, 155 гривень, 125 грам малини по акції. Це означає, що по акції малина 1240 гривень за кілограм. По акції 1240 гривень. А якщо без акції? Якщо без акції малина, то вона коштує 2904. 3000 фактично гривень коштує кілограм малини. 3000 за кілограм малини. Мене просто рве. Купляйте кабачки. Зараз скажу. 10 гривень штучка. А малина нет. Малина то, я не знаю, на весілля можна подарувати комусь за 3000. А ще краще шукайте бабок, які торгують на стаканчиках, отам на парапетах. Може, вони цін не бачили, то в них можна там затаритись, купити по дешевці, по 300 гривень за кілограм, по 100 за стаканчик. Капець, просто капець.